Привіт! На зв'язку Олена в білому халаті. Отож, саме час поговорити про те, як гормони впливають на здатність підлітків до навчання. В основному це відео для батьків та вчителів, і спойлер, воно вам не сподобається. Звичайно, гормони – це речовини, які впливають на те, як ми ростемо, розвиваємося і, в принципі, певний рівень гормонів підтримується у нас на постійній основі для того, щоб ми з вами існували. По суті, це такі певні хімічні повідомлення, якими клітини обмінюються між собою для того, щоб підтримувати сталість показників в організмі. Але коли ми говоримо про підлітковий період, то для підлітків характерні різноманітні зміни. Це і стрибкоподібний ріст, і певні зміни в організмі, які пов'язані з різницею між статтями і тому подібне. Але сьогодні ми спробуємо сконцентруватися на тому, як це впливає на їхню можливість до навчання. В першу чергу варто зазначити, що в даному випадку гормони впливають якраз на їхню можливість до навчання і на зміни в головному мозку. Я маю на увазі те, що в цей період активно стимулюються процеси, які пов'язані з утворенням нових нейронних зв'язків, тобто зв'язків між клітинами в головному мозку. В основному мова йде про префронтальну кору. Це дуже важлива кора, яка відповідає за прийом рішень, тому формування її в цей період воно є дуже важливим для подальшого саме дорослого життя. Але тут варто враховувати, що оскільки в підлітків вона ще не до кінця сформована, частина їхніх рішень може бути емоційними та імпульсивними, і вони це роблять самі того не бажаючи, а в силу того, що якраз не сформувалася префронтальна кора. Але гормони в даному випадку відіграють позитивну роль. Наступний не менш важливий ефект пов'язаний з тим, що на процес навчання в даному випадку можуть впливати класичні гормони, які виділяються під час стресових ситуацій. Згадайте себе в стресовій ситуації через адреналін або кортизол та інші складові. Я зараз спрощено говорю, в разі чого. Ви, в принципі, не можете сконцентруватися на чомусь, оскільки це надто сильні емоції, які не дозволяють вам гарно щось і сконцентровано вивчити. Те саме відбувається з підлітками, по суті, на постійній основі, оскільки якісь певні тригери з навколишнього середовища, вони, в принципі, призводять до того, що вони просто банально в цей період не можуть це вивчити. І це теж нормально, треба дати їм час, треба дати можливість, скажімо так, здобути якісь, можливо, соціальні зв'язки в цей період, а вже потім догнати оці процеси, які пов'язані з навчанням. Звичайно, тут важливо, щоб ви були включеними і також їх підтримували в цьому.
Не менш важливо тут сказати про гормон мелатонін, який впливає на їхній сон. Підліткам треба багато спати, 8-10 годин, і, як правило, їм подобається засинати після 12-ї. А враховуючи те, що ми зараз живемо в не найспокійніший період, тому інколи підліткам краще доспати для того, щоб стабілізувати рівень цього гормону, який в тому числі відповідає не тільки за їхній ріст і розвиток, а й відповідає за те, щоб вони комфортно себе почували, адже тільки комфортно себе почуваючи, вони можуть навчитися чомусь новому. Також варто враховувати, що через різкі перепади гормонів в організмі, в тому числі які впливають на їхнє формування, і знову ж таки, якщо ми тут говоримо про дівчаток, варто також враховувати, на якому етапі менструального циклу знаходиться дівчинка, це може впливати на їхні прояви емоцій в принципі. А ви розумієте, що підліток чи підлітка, як і будь-яка інша людина, коли вона розгнівана або вона засмучена, вона в принципі не зможе сконцентруватися на навчанні. Тому для нас з вами, як для дорослих, це такий період трошки більшого розуміння стосовно них і стосовно їхніх змін в організмі. Повірте, з точки зору гормонів, з точки зору нейробіологічної активності, вони вчаться ще й як. Просто це не завжди математика, фізика або англійська мова, а частіше дослідження себе, розуміння свого місця в цьому світі, просторі, розуміння того, хто друг, хто ворог і яке значення сім'ї в їхньому житті. А це в цілому не менш важливо і для їхнього дорослішання. Отож, до наступних зустрічей і цікавих розповідей!